Про сенси, закладені у пісню «Дім» та підготовку до фіналу національного відбору, маю нагоду наживо розпитати у фіналістки нацвідбору на Євробачення Абіє. Мої вітання.
Вітаю всіх, вітаю.
Абіє, почнімо зі знайомства. Ваш псевдонім означає застарілий варіант українського слова «зненацька». Поділіться, чому таку назву обрали?
Мені подобається це слово, мені подобається його багатогранність. Воно дає мені можливість бути мінливою, нестабільною, рухатися, але в той же час завжди бути зненацька і завжди бути знову.
Хочу зауважити для наших глядачів, що ви пишете пісні із 16 років. За плечима маєте музичний досвід як учасниці пісенних конкурсів, так і викладачки. Після повномасштабного вторгнення почали волонтерити. Пізніше доєдналися до музичного об'єднання «Культурний десант». Розкажіть, яку трансформацію як артистка за цей час ви пройшли?
Як людина я дуже сильно виросла з початку повномасштабного вторгнення. Ну, я впевнена, як і кожен українець, ми більше ніколи не будемо такими, якими були до. Як артистка, в мене дуже сильно розширився кругозір. Я познайомилася з неймовірними людьми, які досі дають мені можливість жити, можливість писати українською мовою і говорити про те, що для мене важливо зараз. Тому взагалі культурний десант, поїздки на прифронтові території, знайомства і та зміна життя, яка відбулася під час повномасштабного вторгнення, вона дуже сильно відобразилася на моїй творчості, ну і, власне, на моєму самосприйняттю. Я стала більш серйозною, я стала більш, ну, не скажу зрілою, бо мені здається, це ще не так, але якась юнацька легкість і наївність, на жаль, <laughs> вже не так відчуваються, як раніше.
От ви вже зауважили.
Зараз час
Продовжуйте.
говорити про серйозне, про важливе і часами так хочеться співати про кохання, так хочеться співати про щось легке і близьке кожному, але душа і весь стан у війні. І ну, я теж від цього втомлююся. Я розумію, що інколи і слухачі від цього можуть втомлюватися. Проте мені здається, що це є завдання мистецтва саме вистраждати і виплакати, і виписати все те, що всередині, і Це має якийсь такий терапевтичний ефект. Тому я сподіваюся, скоро незабаром буде світанок для нас усіх, і ми зможемо більше бути легкими, не знаю, ніжними, більше приділяти часу якимось таким світлим і добрим темам, аніж війні.
Хочу зауважити, що ви вперше берете участь у Євробаченні. Підкорювати глядача плануєте піснею «Дім», як ви вже й зауважили, анонсували, що написали її однією з останніх. Розкажіть, от ваша композиція – це маніфест проти насильства. Які ще сенси закладені у пісню та чому з таким от самим меседжем, закликом вирішили йти на Євробачення?
Окрім того, що це маніфест проти насильства, це просто вдячність і захоплення жінками, які не завдяки, а попри все, продовжують життя, дають життя, дають своїм дітям, своїм проєктам, своєму ремеслу нове дихання в плані життя, які борються попри все, які залишаються вірними собі, своїм принципам. Мене захоплюють такі жінки, і мені дуже хочеться бути саме такою жінкою, тому я про це, власне, і співаю. Чому говорю про насильство? Чому саме це моя основна тема і мій маніфест? Тому що з самого маличку я відчувала справедливість дуже гостро, дуже довго і дуже багато її було і є в моєму житті. А війна – це окремий показник і великий показник того, що ми живемо в жорстокому світі. Але зараз я відчуваю в собі силу говорити про це, бо раніше я соромилась, я боялась, я коли починала про це говорити, то отримувала більше засудження і в результаті пригнічення, і я не відчувала в собі сил відстоювати цю тему і відстоювати цю проблему і робити щось, щоб ця проблема щезла. Євробачення – це неймовірна платформа для того, щоб бути почутою. Це можливість заявити про себе і заявити про ті проблеми, які турбують мене безпосередньо в моєму житті, не лише як артистку, а як людину.
Абіє, а розкажіть, як триває ваша підготовка до фіналу нацвідбору?
Це дуже насичений графік. <laughs> Щодня ми всі дуже стараємося для того, щоб здивувати глядачів, слухачів. Неймовірна робота відбувається, неймовірне коло людей залучено весь цей процес. Це складно, це виснажливо, але я переконана, що це того варте, бо З початку ковіду, з початку повномасштабного вторгнення мої виступи були геть не такими, якими я хотіла їх бачити, коли мріяла про кар'єру співачки. Але зараз, завдяки роботі наших захисників, завдяки людям, які відстоюють наше життя, завдяки людям, які роблять свою роботу якісно і люблять свою роботу, ми можемо максимально підготуватися і зробити дуже круте шоу, і надихнути і здивувати наших українців, наших глядачів і слухачів.
Абіє, на вашу думку, які нині важливо транслювати меседжі зі сцени Євробачення? Що ви хочете донести великій аудиторії пісенного конкурсу, наприклад, у Швеції вже?
Я буду говорити про те, що сила не має гендеру. Я буду говорити про гендерну рівність, я буду говорити про те, що Україна, ратифікувавши 22-го року Стамбульську конвенцію, вона працює в напрямку протидії насильству і запобігання насильству і перемоги над насильством. Я вірю сама, я переконана в тому, що нам вдається позбутися нав'язаних Радянським Союзом патернів і побудувати в себе вдома для самих себе по-справжньому європейське суспільство. І я хочу це показати не тільки європейцям, а й самим нам, українцям, бо часами за дуже важким життям зараз, в тих обставинах, в яких ми всі живемо, в яких ми боремося і стараємося ще знаходити якісь позитивні речі, народжувати, давати нові життя, нові сенси і продовжувати вірити, нам дуже тяжко справді відчувати самих себе і розуміти, куди ми рухаємося. І своїм виступом я би хотіла показати, що ми рухаємося у правильному напрямку, і я б хотіла дуже надихнути всіх не здаватися, а продовжувати, бо це дуже важливо зараз.
Абіє, дуже дякую вам за розмову. Зичу вам успішного виступу у фіналі нацвідбору і натхнення й далі творити.
Дякую.
А я мала розмову із фіналісткою національного відбору на Євробачення 2025 Абіє. Говорили про композицію «Дім», її сенси та підготовку до фіналу нацвідбору.